Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
У столиці Британії понад 110 тисяч людей вийшли на антимігрантські протести. Протестувальники в основному збиралися біля готелів, де живуть мігранти, вимагали випроводити іноземців з королівства. У вуличних зіткненнях постраждало 26 офіцерів, 4 з них отримали серйозні травми. Всього було заарештовано 25 осіб і, за словами силовиків, це тільки початок. Як повідомляють місцеві репортери, цей протест став черговою хвилею напруги в британському суспільстві через проблеми з мігрантами. Протестувальників підтримав Ілон Маск, заявивши, що країні потрібні серйозні реформи. Ті, хто вийшов на вулиці, скандували гасла з критикою прем'єр-міністра Кіра Стармера і несли плакати, в тому числі з написом «Відправте їх додому». Деякі з демонстрантів привели з собою дітей. Імміграція стала домінуючим політичним питанням у Британії, затьмаривши занепокоєння з приводу падіння економіки, оскільки країна стикається з рекордною кількістю прохань про надання притулку. Понад 28 тисяч мігрантів прибули на невеликих човнах через Ла-Манш цього року. Червоно-білі англійські прапори поширилися вздовж вулиці, були намальовані на дорогах. Прихильники називають це спонтанною кампанією національної гордості, але борці з расизмом вбачають у цьому послання ворожості до іноземців. Велика Британія заборонила Palestine Action за своїми антитерористичними законодавством в липні після того, як окремі її члени вдерлися на базу королівських повітряних сил і пошкодили військові літаки. Це сталося після актів вандалізму та інцидентів, спрямованих проти оборонних компаній у Великій Британії, які мають зв'язки з Ізраїлем. Також пише видання Bloomberg, що у Великій Британії вибухнув політичний скандал. У центрі історії Пітер Мендельсон. Це не нове ім'я для британської політики. Він впливовий лейборист, один з архітекторів нових лейбористів Тоні Блера. Його навіть називали принцом темряви за вмінням керувати медіа і політичними інтригами. Кар'єра Мендельсона завжди була пов'язана із скандалами. Ще у 90-х роках його звинувачували у непрозорій позиції з позикою на будинок, потім у втручанні у справу з паспортом для бізнесмена, що викликало обурення суспільства. Але кожного разу він якось повертався до великої політики. Навіть був єврокомісаром з торгівлі та міністром у кількох урядах.
І от наприкінці минулого року уряд Кіра Стармера призначив його послом Великої Британії у Вашингтоні. Міністр бізнесу Пітер Кайл прямо сказав: так, ми знали, що це ризик, але вважали, що воно того варте, бо Мендельсон – унікальний талант, здатний вести переговори із Сполученими Штатами у найскладніші часи. Але, як пишуть у Bloomberg, все ж таки скандал вибухнув, бо Bloomberg отримав і опублікував 18 тисяч електронних листів, які показали масштаби його зв'язків із фінансистом-педофілом Джефрі Епштейном. В одному з листів Мендельсон називає Епштейна «мій найкращий приятель», в іншому, уже після того, як Епштейн був засуджений, пише йому слова підтримки: «Я думаю про тебе найкраще, борись за дострокове звільнення». Ці деталі повністю змінили картину. Спершу Кір Стармер захищав Мендельсона і заявляв, що уряд не мав повної інформації, але наступного дня після публікації він був змушений відправити його у відставку. Тепер уряд опинився під шквалом критики. По-перше, питають, наскільки якісною була перевірка кандидата на таку ключову посаду. По-друге, чому сам Мендельсон не був чесним і приховав ці зв'язки. І по-третє, чому прем'єр спершу захищав його, а потім змінив позицію. Усе це сталося напередодні державного візиту Дональда Трампа до Великої Британії. І замість того, щоб показати новий, так би мовити, початок у відносинах зі Сполученими Штатами, уряд Стармера зараз відволікається на захист від скандалу.
На Даунінг-стріт наполягають, що процедура перевірки була ретельною, однак визнають, Мендельсон не був повністю відвертим щодо своїх зв'язків. Це викликало роздратування в уряді, адже він не надав усієї інформації вчасно, навіть коли журналісти готували розслідування. Скандал із призначенням може зіпсувати атмосферу перед державним візитом президента США Дональда Трампа, який уряд намагається подати як символ відновлення відносин між Лондоном і Вашингтоном. Кайл намагається переконати суспільство, що уряд рухається вперед, і приводить приклади інвестицій американських фінансових компаній у Британію. Але політична буря навколо Мендельсона може залишити довготривалі наслідки для авторитету Стармера.
Тож такі цікаві та серйозні новини з Великобританії лунають, і напруга дійсно зростає. Чи минеться все просто так, і чи вплине ця ситуація на майбутню зустріч? Питання дійсно актуальне, і відповідь на це питання ми скоро з вами побачимо. Для нас найголовніше, щоб багато уваги не забирали ці події, хоча так чи інакше інші країни продовжують жити своїм життям, і вони турбуються своїми проблемами. Це ми повинні розуміти і просто приймати, і знову ж таки боротися за світову увагу.
Також, нагадаю, Британія і Сполучені Штати підпишуть революційну угоду у сфері технологій під час візиту Трампа. Тож Велика Британія готова підписати цю революційну угоду в галузі технологій зі Сполученими Штатами під час державного візиту Трампа до Великої Британії цього тижня. Угода дасть імпульс розвитку бізнесу і споживачам по обидва боки Атлантики. Йдеться в заяві, що деталі поки угоди цієї не наводяться. Передові технології, такі як штучний інтелект і квантові обчислення, змінять наше життя, заявила міністерка технологій Великої Британії Ліз Кендал. Це включає нові способи лікування захворювання, також поліпшення державних послуг, додала вона. Трамп у вівторок вирушає до Великої Британії з другим державним візитом, який, як очікується, триватиме 3 дні. США і Велика Британія вже тісно співпрацюють у сфері низки технологій, включно зі штучним інтелектом, напівпровідниками, телекомунікаціями та квантовими обчисленнями. І, вочевидь, ця співпраця, вона посилиться.